Для цього подаруночку ми надихнулися е, тіктоками Балеріна Капучино і так далі. Значить, Кенсізоро Стар Плеєро. Але щоб обов'язково додому собі забрали. Есеншіало Беджамперо. Хеттрікіньо Сліперіньо. Алексісіні Сісіні Сісіні.
Дякую. Схоже.
Схоже? Попрошу тренера передати Ніплу, значить, Капітано Енпілано. Останній подарунок тренеру. Це інферно. Як ви думаєте, чому?
Тому що воно к***. Ладно.